Вона приїхала в село. А я кажу, Тіна, не дали.
Понімаєш, виконком це Анатолій,
Володимир Анатолійович, ну як по даному?
а ми сесія, на сесію
Ну,
Земельна комісія.
прийдіть.
вони надали.
Значить, рішення проведе.
Ну, кіно, правильно?
Є земля, значить, хай надо, якщо вони знайшли землю, надо, питай.
Є земля. А знайти, чому ж другим знаходите?
Я не шукаю нікому.
Анатолій,
Серйозно.
ну ви повинні втрутитись.
Угу, сину тільки своєму нахожу.
Ви
Да,
Липове рішення сесії торгує.
сину своєму знайшли?
да, єдине, що може, якщо сину, да, сину я знайшов.
Ви сину знайшли своєму і на студію, і на
І Олбінському знайшли.
Да,
І куму сина нашли, а тут ніхто не шукає.
будинок знайшли? І Олбінському знайшли.
ні, я сину знайшов.
І Олбінському рядом
І Олбінському знайшли.
Да.
знайшли, який не пройшов.
Ні, я сину знайшов, давайте не то говорити. Я кажу,
Ну, так що? А чому моя? Навіть я, ну Василь Іванович знає.
я не проти, наприклад. Я кажу, якщо є земля, питайте в земельну комісію.
При чому тут, ну я ж не знаю, чи є.
Алло.
Ви повинні знати, як сільський голова, чи є у вас земля, чи є.
Да.
Нема. Ну я не маю.
Тим більше, що пройшло.
Я, наприклад, знаю, що зараз є на пасовищі, ми
Ну, Василь Іванович,
Володимир, позви землеміра, що вона,
робимо детальний.
ну
щоб почути, що вона скаже.
А вона зараз
це ж ви.
Дивіться, дивіться.
скаже вам, шукайте, от дивіться.
Це...
Ну як це шукати?
Василь, далеко ходити не треба. От дивіться. Олбинський. От для чого вони зроблять цей список? Уписати туди 64 чоловіка.
Він наш депутат нічого не зробив. Отдать йому участок і Христину.
Описують. Так вони правда перенесли з однієї вулиці?
Що там, зараз, хвилинку.
Він багато зробив, той Албінський.
На похорон, так? Ага, ну все.
Ну, Василь Іванович, я ж говорю, хотіла до вас зайти. Бо думаю, ну стільки я зробила, розчарування мене повне. Той Майдан Христина була, навіть диплом писала, захистила блестяще, вона ж на 5 захистила, і була на Майдані. І в ту ніч була, і прийшла чорна, і коли дзвонила.
Ні, Василь Іванович, а що ти ж у нас по цей день роблять? Тих, хто на Майдані борщ варили, по цей день у нас в сільській раді роблять.
Ось.
На антимайдані, блін.
До яких це пір ми будемо? Ви думаєте це рішати, чи нічого не буде рішати?
Прошу, покажіть, вона, заходжу до касира, Василь Іванович, Михайлович, ну дай я скажу, Василь Іванович, підходжу до касира, покажіть за оплату.
Василь Іванович, ну що, як оце воно?
Вона не платить, платить батько. Вибачте. Так, можливо, у неї чоловік є, можливо, ще ділянка є. Вона не приватизована ділянка, в єдиному реєстрі її немає, що право власності.
Маєте право подати документи, приватизувати і отримати її.
Ну так ось земельна комісія частина сидить.
Все.
Ну що це за справа?
Я не спорю.
Якщо мають право, хай, дивись, Василь Іванович, наприклад, депутати беруть на себе
На, ну посчитай. Як оця депутатша взяла 1,5 гектара, ти мені скажи. Посчитай.
Так я знаю.
відповідальність за те, щоб надати ту земельну ділянку. Я не знаю, чи вона там має право власності, чи не має, чи вона в постійному користуванні, чи
Дивись. Гектар взяла. Всі ми
Якщо земля в
не знаю.
підписались, депутати.
комунальній власності, ви обязані.
Подивися, знайшли землю.
Якщо там є право постійного
Так?
Знайшли.
користування, наприклад, і є старий державний акт, я на суди поїжджу.
І коли в 14-му році знайшли?
Не вкрав, не вирвав нічого, подивіться.
І в 14-му році дали депутатам.
Ну, не, що я потім подивлюся, кажу,
Ну то що ж це за...
Може, вирвав, вкрав.
Гектар
як підете,
Мені стидно.
02 взяла.
як уйдете, я сам.
Гектар 02.
Ні, так щоб тоді не сказали, що я ж щоб вирвав щось.
Ні, ну хто є, я ж кажу, в мене час.
Ні, так подивіться, все
Ти ось на відео,
Я
нормально?
всі депутати
час треба.
Обіцяли на Жулянах.
підписалися.
Тоді сказав сільський голова, що ні, Туряниця якраз і на БК. Це було сказано.
А чого сільський голова сказав тоді це?
Ну ви особисто сказали, ну я в записі, то було таке?
Анатолій, в цьому році шостий созив ми там роздали, не ми, а там на 20 участків.
Ну і
Де роздали?
Я тобі Як займуться правоохранительні органи, я покажу, розкажу.
що, Христині не можна Ну, Василь Іванович, ну мені
Понимаєте?
Ну, наша Яна, де це роздавали і що це сам?
стидно до вас звертатися.
Не знаю, Володимир Олександрович.
Ну що, йде вона чи ні? Бо і мені на похорони піти.
І йде, вона зараз ось.
Василь Іванович, я не хочу десь, щоб вона вела, в мене нема коштів, десь на полі, в болоті. Я заслужила, ви прекрасно знаєте.
Я покажу, розкажу, Анатолій.
Ви пам'ятаєте, як приїжджав тоді
Ну, питань немає, я ж не знаю.
Я знаю.
заступник Діденко, як дорогу я строїла? Пам'ятаєте? Коли тільки
То да. Жителі села всім роздаємо, а жителям села, які ініціативу, немає землі.
так я говорю, у нас же не було на Шевченка дороги. Ви ж помните, кого я і як привозила, і камери привозила, і по телебаченню показувала нашу дорогу.
Я пам'ятаю, да.
Хто її вибив? За що? Я ходила. Тепер цього вкладу ніхто не бачить. Зараз батюшка мені казав, як приватизувала я церкву, так він, Анічка, каже, держи його в себе.
Добрий день. Я дерев'яний столик.
Тетяна Адамівна, по даній людині, по заяві на її дочку землю. Це можливо зробити?
Все можливо.
Ну, що треба?
Як у нас земельна засяде, не буде розбігатися, можливо все.
Ну вони ж рекомендували вже 10 разів надати ділянку.
Ну так викопіровка. Славік сидить, каже, я дам викопіровку. Дали викопіровку, вияснив, Прудка сидить. Це Прудкої ділянка.
Так я ж кажу,
Галущина.
Ну я давав. Ну при
що
Ні, не.
чому тут я? Ну при чому тут я?
При чому тут він?
Ну були ми на земельні, підніміть свої зйомки і подивіться на зйомках.
Адамів.
Там ти чітко казав, я покажу ділянку. Тільки є, якщо є можливість.
Вам ще показати їх на селі?
Мені не треба вони.
Ну я не буду їх, ви це ви должны показувати.
Славік, мені не треба, але якщо ви бачите серед забудови, немає. От звелась 35-та, болото возле Смика, воно їй не треба, Христині.
Я не надаю нікому землю.
Ну ви мені обіцяли, Христині, на Жуляна.
І обіцяємо, винайдемо ділянку.
Ну де, скільки можна винаходити? 5 років, шостий рік. Шостий рік ви знаходите ви ділянку.
Галя, ти в селі живеш, з якого року? Так треба було, коли роздавали за хатами ділянку.
Я ходила,
Я виясняю те, що
А мы можем
за хатою у мене
ви просите по
разом проехать?
нема.
викопіровку, я виясняю, та
Можем
У мене
ділянка зайнята.
до Маликина?
нема за хатами.
Анатолій, Дем'яновичу фотографію шукай.
Адамівна, ви обіцяли. І де Олбінський, ви казали?
Ну я розказала, за цю я вияснила ділянку, що ви хочете, я ще й півдня їздила
Участок для посадки сделать.
підожди, оце що коло
по ній.
Можем?
Так
на парнику.
Ну, Галушки, там і ділянка.
якось так, щоб усі разом вже виїжджали.
Я говорю,
Разом, да.
Ну, так що ж ми вдвох же чого ми поїдемо?
чому покажіть, за скільки соток платить Галушка.
Сделаем, все сделаем, все нормально.
Сільський голова не показує мені касовий.
Ні, я не проти. Тільки ж треба, щоб виїжджав хтось або
Вона сказала,
А
Адамовна.
що
їде, їде,
Василь Іванович, це конференційна
сама Прудка не платить.
Так а у вас машина є?
інформація цієї людини. Не можу я, наприклад, надати
нема, я
У мене теж немає.
інформацію.
Вона не власник.
Ну, найдем машину,
Зараз вона на мене на суд подасть, яку я буду
Вона не власник
найдем.
Не
відповідати.
ділянки, Василь Іванович.
вопрос.
Вона в постійному користуванні подає.
Стійте за землеміром, а що від мене ніяк
Не можу я стояти, це ніже моє воно стоїть.
Я вас умоляю.
Як я можу стояти?
Ну що мені робити?
Мені стидно.
Як мені вам допомогти?
Ви повинні, як депутат, хай знайде землю.
Якщо дозвіл господаря, якщо дасть дозвіл,
Знаєте, як ви допомогти?
Ох, забрати у депутата.
Сьогодні вечором я землевпорядника відправив на пенсію. Як положено. І що зараз пенсіонери працюють на такій должності?
Більше того.
Василь Іванович, оці
Без освіти.
Без освіти.
16 чоловік 100% гарантію даю, не проходили по сесії, як міг не проходили.
Це що Олбінський? Олбінський не проходив по сесії. Чому він рядом із сином отримав ділянку?
Не проходили. Понимаєте, не проходили.
Депутат на моєму округу. Ну чому не По сесії, він не проходив,
Ну, надо перерішити.
Мені не привикати.
ні заяви нема, не проходив.
Мені вже скільки в душу плюють, що таке.
Це точно знаю.
Мені треба це моє питання, тому вопросу нет.
Вони вам говорять. Ну, то що, Василь Іванович, мені стидно з тим питанням,
Понимаете?
Дем'янович, дивіться, я, наприклад, не бачу, як геодезисти виставляли.
що я прекрасно знаю, що це робиться. Василь Іванович, ну прекрасно Це спеціально.
Зараз я, ну, ми поїдемо, я ж кажу, і подивимося. Тільки у мене нема повноважень таких, що...
Казали на Жулянах, ніколи не получить Турянин.
Я ж не за Владимир присутствии сказать, пока остановить все работы до тех пор, пока до выяснения.
Дивіться, коли мені за паї не платили, так Кравченко казав, боже мій, потім сказав, боже,
А выяснение буде
Це
чого вас не підтримали?
участковий.
призупинить, хіба що я...
Вони і я
Призупинить, да, все.
Ну, все рівно вони можуть на мене наплювати і робити далі.
ж, він мені заплатив за паї, тоді ж не платили.
Хай вони будуть переделывать, они больше, чем на метр.
Ну я ж не пішла тут, я ж могла опозорити усе і суди, на що ж тягать когось?
Вот ви зайдете, ви положите глаз і побачите, що бардак.
Ну я розумна жінка і зупиняла те, що
Ну, нехай, подивимося, Дем'янович, бо я зараз
Потому що
генеральний план. Якби ж, ви ж прекрасно знаєте, якби генеральний
не готов вам щось сказати.
дело в том, що я хочу, ми виберемося, я вам розкажу.
тоді план, ви ж прекрасно, зараз, тоді ви, хто знайшов, ми давайте зараз. Що було? Садіби не було?
Я ж туди приводив нагороди екстрасенсів.
Ну, скажіть ви йому. Лікарні б не було, бо стояла тільки добудова.
Галина моя була вже присутня, і все вже каналу.
Правильно ж? А старої ж не було.
Вона сказала, це їй пороблено.
Клуба ж не було будинку культури. Хто це зупинив?
У мене є запись, ми прослухаємо затяжкою.
Да мені ж сказали з ваших органів, тільки з вищих. Спасать землю, а ну.
Ми послушаем, чего я хочу сделать забор сейчас.
Василь Іванович, і тоді що робила? І я
Угу.
Ні, я пам'ятаю.
дійсно.
Я буду...
Ну, так ви ж розкажіть, невже ж я не заслужила десь нормальну
Дем'янович, ми виїдемо на місце, подивимося, я зараз,
Мы
ділянку?
тим більше, я
обсудим.
Ну, розкажіть, хай зобов'яжіть знайти.
навіть, наприклад, не бачу, чи як в натурі виносили геодезисти, мені трудно буде орієнтуватися.
Я не для себе прошу, бо у мене...
Я вам все покажу, расскажу, и ви
Та я зрозумів, я зрозумів.
Мені стидно, я людина порядна.
побачите, в мене все розмірено.
От, навірно, хто знає, таких людей нема.
Это на глаз видно, но я не буду засовувати.
Бо коли мені Баський пропонував гроші, які
Просто, що зараз, як ми прийдемо, там скандал почнеться, будете кричати, виїзну суду.
Я не буду кричать.
забрали інші, він же мене, коли я спасла тоді, коли перший раз підпалили
Хай вони кричать, я не буду кричать.
Хорошо,
Я не буду.
квартиру, він же мене
сейчас вийдемо, сейчас
Я
запросив каву попити,
ось Василь Іванович уже...
мовчки, но мы выводы сделаем потом, выводы сделаем.
а бойко був, хочемо з вами поговорити.
Но если Татьяна хотя бы відповідь, слово, ну если уже ж, це ж не повага до вас, 31-го в прошлом году.
А, ну, і началось. А я говорю, о, ні. Тоді ж мені розказали, як мішок той виносив. Інші, я знаю хто.
Хотя бы слово, я прихожу.
Мені ж сказали, Василь Іванович, ну я чесна, ви прийдіть, подивіться, як я живу.
Завтра, завтра, я прийду завтра, в середу. Там. А я жду, я ж не
Ні, ну
Я живу.
перший.
я пам'ятаю, що до вас геодезисти приїжджали.
Ну, ви знаєте
Приїжджали.
Тоді повинні були, дивіться.
мене.
Володимир Анатолійович, візьми на контроль, я тебе прошу.
Да.
Ну, щоб оце не...
Ну хорошо, я ж не знаю, де землю. Я
Вони не...
Ну, де земля?
кажу, це земельна комісія. Якщо вони знайдуть землю, я кажу, питань немає. Василь Іванович.
Я знайшов землю і показав людині.
От,
Що ще треба?
Я тебе міра просив, проси ще ти.
наприклад, знайшов Tertyshnyk, у мене...
Хай зробить.
Я не буду ходити, ну це смішно. Комісія рекомендує, не можу, всім находять. От Лубінський не писав заяву.
Ні, він писав на вулиці Жовтневій.
О!
Отримав. А оказався щось на вулиці Броварській. Бо кум Васильєва.
Ну, от помінять, хай на Жовтневі отримає, а Христину туди поставить. Правильно я говорю?
Да ні, неправильно.
Ну, на що?
А, ну так, хай отримує на Жовтневій, так як по закону, а ви получите вільно.
Ну так. Де він писав на Жовтневі, а зовсім на Броварській будується.
Правильно.
От і поміняй.
Я не проти, я що, судом можна відмітати.
Коли комісія земельна?
Ну це Ємельяненко
Сьогодні
Сьогодні сесія.
сказав.
сесія нам.
Сьогодні сесія, Василь Іванович.
Я не назначу.
Ну, а без комісії чи що?
Ні, земельних питань сьогодні не буде.
Та комісія рекомендувала. І
Вчора зірвали земельну комісію і розійшлися.
Зірвали, бо ви сунули туди ліпове рішення сесії.
Чого зірвали? Була земельна комісія.
Спасибо вам, що вислухали.
Та мені нема.
Ну як?
Василь Іванович, я прошу, візьміть і ви на контроль сільського голови.
Ну я ж вам сказав, ну.
Так, хорошо.
Ні, я
Добре, Василь Іванович, так.
надію, що на комісії буде розглянуто, Василь Іванович.
Тепер я з вами хочу особисто.
Не знаходить фотографії.
Побачимо.